Мене звати Ніколас Карма. Цікавлюся, скільки коштує ваш Вітон сумка.
Є таке. 4200.
Ван Кліф висить отут і
Сумка Louis Vuitton 4200. Ось ця, ви серйозно? <laughs> Якщо ви підтримуєте українських виробників, якщо ви, в принципі, хочете бути модною, можна знайти українського виробника просто от, ну, мільйон варіантів і виглядати не попсово. Анна круто, що підібрала сапожки в тон джинсів. Тому що якщо б сапожки були б іншого кольору, більш контрастного, це просто був би кот в сапогах. Аня дуже класно і кмітливо поєднала стиль спортивний з casual. Це вийшов такий smart casual, тому що поєднання оцих джинсів, рубашки, багатошаровість разом з пальто піджаком виглядає досить класно на Ані. Хочеш бути в курсі усіх стильних новинок з мас-маркету та українських брендів та вміти складати готові образи та капсули в свій гардероб? Тоді заходь в наш стильний чат, де ми розбираємо всі трендові новинки та як і з чим їх поєднувати. Посилання в шапці профілю.